Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні перше вересня, ну, День знань, відповідно всіх причетних вітаю зі святом. Але, на жаль, сьогодні і е, річниця іншої події. Початок Другої світової війни, яка почалася з того, що Гітлер напав на Польщу. І це вісімдесят чотири роки тому було. Отже, сьогодні хочу якраз подивитися долю Гітлера. Зокрема, а що ж то е, ситуацію стосовно його смерті, щодо якої багато міфів і легенд. Ну, давайте подивимося. Ну, давайте, з основного питання почнемо. А чи дійсно справжній Гітлер помер у сорок п'ятому році? Це, я думаю, буде хороше питання. Так, отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно справжній Адольф Гітлер помер у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році? Хай скажуть руни правду. Єра. Альгіс перевернутий. Вуньо перевернуто. А по фіналу що? Беркана перевернута. <laughs> Ну, добре, що ми маємо? Єра, Альгіс перевернутий, Вуньо перевернута, Беркана перевернута. Да в тому то й справа, що ні. Не справжній помер у сорок п'ятому році. Тому що там занадто багато всякого не цей, нестиковок у його смерті. Про що мова? Ну ось Єра, да, ніби завершення циклу йде. Десь ми вже такого одного бачили нещодавно, да? Який ніби помер, а по факту ні. Ну, Пригожин. Угу. Ну ось, в принципі, те саме. Ніби завершення циклу. Ніби. Це не про смерть, не такі руни смерть описують ні разу. Тобто завершення циклу, а далі, а далі що? А далі ні. Більшість рун негативних, не, не справжній помер у сорок п'ятому році. Ну ось, Альгіс перевернутий. Відповідно, щоб е, почував це незахищеним, руйнування мрій, ну і здоров'я дійсно похитнулось на цьому фоні. Але помер? От ні, не помер. Ну добре, давайте, тоді, значить, подивимось версію про втечу там в Аргентину чи в Латинську Америку. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, а тоді... М, як тут правильно спитати? Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи справжній Адольф Гітлер у сорок п'ятому році втік в Америку? Ну, мається на увазі континент, а не країна. Хай скажуть руни правду.
Евас перевернутий. Лагус перевернутий. Іса. Ах по фіналушу. Альгіс перевернутий. О, втекти то втік. А от чи в Америку? М-м, добре, що у нас тут? Евас перевернутий, Лагус перевернутий, Іса. Альгіс перевернутий. Цікаво, зараз хвилинку. Ага, все. Тепер, тепер є, є, зрозу-, прийшло розуміння. Про що мова? Ну ось Евас перевернутий, дійсно, виїзд. Виїзд, дійсно втеча. Да, є таке. Лагус перевернутий. Обманним шляхом. Це чітко обман. Ну, до речі, лагус вода. Тобто, дійсно, кудись, що називається, за моря, за океани, да? Далі. Таємно. Іса, в даному випадку не блокування, це якраз таємниця. Багато, ну ясно, багато обману, багато таємниці. І куди? Та ось, Альгіс перевернутий, і все рівно незахищеним себе почуває. Але ось по цій зв'язці це якраз, ну, Іса це, до речі, кордон, тобто з Німеччини, да, далеко-далеко втік. І в пошуках чого? Да, в пошуках захисту, відповідно, якраз. Ага. Ну так от. Ну, тобто, дійсно, десь в Америку все-таки, ну, чи прям Аргентина, ну, добре. Це не суть. Давайте подивимось, як же ж, власне, закінчилось його життя по-справжньому. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, як же ж насправді закінчилось життя справжнього Адольфа Гітлера? А я скажу руни правду. Кано перевернута. Пуста руна. Турісас перевернутий. Маннас перевернутий. Довертаю. Тейвас перевернутий. Єра. Беркана перевернута. Та від старості він помер і від хвороб. От і все. Е, про що мова? Ну, якщо так взяти, прям на якесь там насильство або що, не цей, не про те мова. Мало того, а тут цікаво, показують, ну зараз, давайте про все по порядку. Кано перевернута, пуста руна, Турісас перевернутий, Маннас перевернутий, Тейвас перевернутий, Єра і Беркана перевернута.
Про що мова? Ну, ось Кано перевернута. Е, тобто в таємниці десь, читайте, в забутті в якомусь. Но крім того, Кано перевернута і пуста руна, ну, мене це е, чомусь і мене веде в те, що це, знаєте, вже не, не при здоровому глузді. Отак от. Тобто солідний вік, ну не знаю, деменція, можливо, можливо, там ще якась хвороба. Одним словом, вже не в ясному розумі він помер і в солідному віці. От і все. Е, ну, це, це не про вищі сили в даному випадку, от ні, ні разу. Це от якраз, знаєте, ну таємниця, таємниця. Тобто, доживав він собі там. Ну, аж у самого голова почала боліти. Ну, на смерть завжди неприємно дивитись. Навіть на смерть такого персонажа. <clears throat> Добре, про що мова? Далі у нас Турісас перевернутий. Ну, вже відсутність активних дій і обмеженість, до речі. Тобто сидів уже собі, доживав віку, ну, старий дідуган, читайте, да? Ну, ось Маннас перевернутий. До речі, схоже, пережив, е- дру, ну, там, дружина ж ніби, там, хто там, Єва Браун, нібито самогубство звершила разом з ним. Так от, схоже, що, ну, не зовсім, відповідно, і її там підмазали, так? Нібито смерть зімітували. Ось, і схоже, що він її пережив навіть. Ось в такому плані. Ну, тому що це йде не його смерть, це йде смерть саме когось, хто йому близький був, дорогий. Тобто когось він пережив, відповідно. Ну, не знаю. Можливо, там інших нацистських діячів пережив, які також десь там заникались. В цьому плані. Ну, одним словом, люди йому не байдужі були. Як варіант, це дійсно його дружина там, е- як один із варіантів, як інший варіант, що це, грубо кажучи, і ще близьких йому людей, дорогих, він пережив, виходить. Ну, вищих сил своє, якби, знаєте, своє цікаве покарання, можуть і довгим життям то покарати, насправді. Е, ось. Далі у нас що? А тут цікавше йде. Ну, тобто ось, до речі, Турісас, Маннас перевернутий. Ну, якщо взяти, що це смерть, то Турісас перевернутий, не насильницька смерть. Тобто, ну, природня, читайте. Відповідно, версія про самогубство <laughs> ні разу. Е, от же ж, ну добре. Ну, ось Тейвас перевернутий. Да, тобто Кано перевернута, Тейвас перевернутий. В страху все рівно боявся, боявся, що все рівно може якось там знайдуть або що, якось його кара дожене, да? Все рівно в страху жив, оглядався. Хоча розумів, що ніби там таємниця, все, ніби, ніби не мали б його шукати і так далі, але все рівно, нюанси були. Ну і вже ж кажу, о, ясно, від старості помер, да? Тобто дожив, схоже, до солідного віку, е, там От, в такому плані. Ну і схоже, що не при ясному розумі вже, знаєте, не знаю. Е, деменція, там Альцгеймер, може ще там що-небудь. В такому плані. Явно якісь хвороби е, з умом були. От, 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 однозначно. Ну ось, власне, Єра. Оце вже, оце вже ближче, оце вже, власне, фініш в даному випадку. Дійсно, завершення циклу. Ось, пуста руна Єра, що називається, відправився таки на суд до вищих сил. Да? Ну, а по, по факту в пекло відправився, зрозуміло. Е, ось про що мова. Ну, ось Беркана перевернута, власне, хвороба його погубила. Хвороба і старість. Не куля в лоб, там, чи куди там, аж ні разу. Ось, а хвороба і старість його погубила. От і все. М, В обмежених можливостях, в страхах, уже з, з неясним розумом і так далі. Ну, відповідно, ось, Беркана перевернута, погане здоров'я. От і все. Тому таке. Ось вам справжня смерть Гітлера, да? Цікаво. Спеціально вибрав таку дату, яка була пов'язана, якби, в такі, в такі дати. Ну, і, як це сказати, де я скажу, краща інформація відкривається. Тому така от справа. Ну, що тут ще запитати? Ну, ось так от, в принципі, відповідно, якщо Гітлер вижив, то там можна і сказати, що там верхівка Рейху також могла якось з ним, ну хай не вся, частково, також якось десь то там просочитись. До речі, золото Рейху куди ділось? Ага, отож. А яка країна після війни піднялася добре? О диво дивне, Сполучені Штати Америки. Ммм. Я ні на що не натякаю, але якби... Да? І тут виявляється, що Гітлер собі виявляється живий, чудово собі був, втік там і доживав свого віку. Ні в року, в Америці. Під носом у Штатів, читайте. Угу. Совпадіння? Не думаю. Тому ось така от версія, якби, цікава доволі. Добре. Ну, пишіть свої коментарі, як ви е, відноситесь до... Які ваші роздуми на цю тему. От. Ну, до речі, ще ремарка фінальна, якби, е, в мене є особиста неприязнь до Гітлера, ну, не тільки за те, що він почав світову війну, а за те, що він е, споплюжив репутацію рун. Тим, що використовував їх, зокрема, ес ес і інші його підрозділи. Да. Що називається, особиста неприязнь є. Добре, ну то вже таке. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.